Ділюсь з вами досить вдалим рецептом паски. Для мене він найлегший. Паска довго не черствіє і виходить ідеально рівна, а для галицьких газдинь це святе. Тріснуту паску колись до кошика ніхто б собі не дозволив покласти. Паска має бути гарно оздоблена візерунками з тіста. Глазур – то не наше. Отже, почнемо. На відео я об'єдную всі складники, крім масла та спиртного. Якщо маєте страх, то розведіть дріжджі у молоці. Потім вводжу алкоголь та м'яке вершкове масло. Вимішую до об'єднання всіх складників. Тісто буде рідке, це нормально. Далі я кладу тісто у духовку, перед цим нагріваю її до сорока градусів. Тісто має дуже добре піднятись. На це піде три-чотири години. Берусь знову до вимішування тіста. На цьому етапі треба додати цедру, шоколад чи родзинки. На вимішування тіста у мене пішло хвилин п'ятнадцять-двадцять, швидкість тістомісу була один і п'ять. Тут все дуже індивідуально, ви мусите виробити свою техніку, знайти своє борошно і зіпсувати не один заміс пасок. Викладаю тісто у формочки на одну четверту. Повертаю форми з тістом до духовки, підійде тісто десь через годину. Я не виймаю їх з духовки, виставляю температуру сто шістдесят градусів, випікаю хвилин тридцять п'ять. Тренуйтесь, смакуйте і обирайте свій рецепт паски.